Вітаю, друзі! Це збірка Skyrim, моя збірка з тілом UBE. І це відео про те, як знайти чи де знайти от таку броню мандрівного лицаря. Так вона називається. Ми знаходимося зараз в Фолкриті. Виходимо через оці ворота. Тут будуть стояти каджити, з якими можна помандрувати до Ельсвейру. Але це зовсім інша історія. А історія про те, де знаходиться оця броня, це я її не спавнив. Якщо хто скаже, що а де ж ти її взяв, то я скажу, де її взяв. У мене є файл speed, з допомогою якого ця броня ще й розподіляється між деякими NPC. Ну, там загинули в якомусь містечку охоронці. Охорониця, це жіноча броня. І дісталась вона мені. Ото Лідія там у такому шоломі, то комплект <laughs> з іншої броні. До речі, вона в мене, здається, десь тут. Я її знайшов. І також вона випала з якогось цього NPC. Ага, оцього. Оце вона. Я їй дав поносити, бо мені важко, і вона наперла собі на голову. Так, ми йдемо з Фолкрита по дорозі. Ось до цього лагерю. Я щас увімкну карту. Так, трошки йдемо по дорозі, а потім повертаємо сюди. І вже звідси видно, он там дві скрині на скелі лежать. От там і буде всі комплекти. До речі, тут їх не один. Отакий синій, це не весь одягнутий зараз. Тут ще і якийсь зім'ятий лист можна взяти. Тут оце все, що знаходиться, отаке. Повний комплект. Не всі частини броні мають захист. Деякі мають нульовий. Хтось може здивуватися, але от такий комплект, наприклад, повністю одягу, просто одяг.
Без броні, здається. Але має захист такий же, як і оцей залізний. Ну, це рішення автора. А наприклад, ось якщо ми подивимось на оцей шолом, він не має захисту. Щитки, ось бачите, без захисту. Ну, сюди ще попала маска Акавіру. Це вже просто розподілення частин деяких іншої броні в різні схованки. Воно автоматично відбувається з допомогою додавання файлів у той файл, <laughs> який я встановив. Отакий. В цій скрині знаходяться ось такі частини броні. Ну, такі самі, тільки кольори інші. Червоний. Ну, оце, якщо одягнуть ось такі, ну, це будуть груди відкриті. Так що, хоча захист буде. Можна грати, <laughs> самому дивитись на свого персонажа, але записувати для YouTube не можна буде. Зелений, червоний, зелений, потім фіолетовий отакий є комплект, білий, чорний майже, ну і отам синій. Знаходиться все це, якщо дивитись по карті, ось, ну тут недалеко від Фолкріта. От так. На цьому все закінчимо. Тут оцей лагерь такий знаходиться. Дякую всім за перегляди. До побачення.